Мене звати Олександр, мій позивний Капа. Я командир підрозділу Головного управління розвідки України «Химера». Я втрачав своїх людей, хто знаходився в нашому підрозділі. Я пам'ятаю кожного з цих хлопців, тому що це, це титани, це герої нашого часу, це люди, на котрих зараз держиться наша країна. Це все тримається на них. І тому я пам'ятаю кожного з них, і я хотів би, щоб кожна людина, таких людей, як вони, з інших підрозділів, хлопців, які, які загинули задля того, щоб ми жили і в нашої країни було майбутнє, я хочу, щоб їх пам'ятали. І ти, коли як командир втрачаєш когось зі своїх бійців, своїх побратимів, це на все життя. Це вже ніколи не забудеться, тому що як би не було, при яких би обставинах це не сталося, ти командир, ти несеш відповідальність. І я як командир, я винен в тому, що хлопці не повернулися додому. Мене врятовує те, що наш підрозділ – це братський колектив, в нас сім'я. І коли таке трапляється, кожен підтримує іншого для того, щоб перенести це було якнаймога легше. Тому що ми повинні продовжувати виконувати бойові завдання. І, чесно кажучи, якби не хлопці з підрозділу, від рядового до командного складу не підтримували, я б, я б зламався, ну, як, як проста людина.
Лесопосадку контролить десант. Как принял?
Це була оборона Харківської області. Ми стояли біля міста Вовчанськ. Тримали оборону п'ятнадцять днів. З них п'ять-шість днів це були дуже важкі, тому що з початку наступу росіян на Харківському напрямку вони просто тиснули, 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 і пауз навіть на перекур не було. І ось ці дні були дуже важкі, але хлопці з підрозділу, вони відпрацювали на всі тисячу відсотків. Вони зробили неймовірний вклад. Наша структура Виконала своє завдання, котре було поставлено. Ми стримували ворога та стабілізували ситуацію після його нападу. Так, зараз там тривають ще дуже важкі бої. Нас повернули на відновлення і вже готуємося до іншого завдання. Чесно кажучи, той, хто був там, він ніколи не повернеться тим, ким він був до. Тому що в мені змінилось, я, я не знаю, це, не, це напевно, скажуть мої близькі більше про те, як я змінився. А я гадаю, що став трошки суворішим. За це мені а, приходиться іноді вибачатись перед, свої, перед своїми друзями та колегами. Дещо різкий, але так, щоб я взагалі змінився зовнішністю, так, з'явились більше морщин, став більш сівий. Ось це змінилось, а інше не знаю. На війні я одна людина, я командир, я відповідаю за своїх побратимів, за планування операції та інші всі аспекти, котрі касаються, стосуються моєї служби. А вдома зі своєю сім'єю, зі своєю мамою, дружиною я інша зовсім людина. Я син, я чоловік, я роблю все, що скажуть мені моя мама та дружина, тому що я дуже ціную те, що вони робили та продовжують робити для мене в тяжкі моменти, в щасливі моменти, тоді, коли я переживав поранення. Я не можу бути з ними тим чоловіком, котрим я є на службі, тому що, мені здається, їм це не сподобається. Тому можна мене назвати каблуком дещо. Дитину я тільки чекаю а, свого сина, буду його привчати з самого дитинства спілкуватися українською мовою. Те, що в мене одразу не пішло, буду його вчити історії, те, що він є українцем, та буду розмовляти з дружиною, щоб з'явились ще такі маленькі титани, котрі потім будуть захищати Україну. Але я сподіваюся, що ми вже вирішимо все це самі, а в них буде просто світле майбутнє.
Ми хочемо жити в Україні, ми хочемо, щоб наші діти жили в Україні, щоб у нашої держави було майбутнє, щоб цивільне населення, тобто наш тил, не побачив того, що відбувається там. І, чесно кажучи, перший рік війни, коли ти повертався додому або приїздив до міста, навіть прифронтового, як Миколаїв на той час для нас це був, ти бачиш в очах людей вдячність, вдячність за те, що ти робиш. Взагалі іноді відчувалось таке, що а, ти для них будто герої там з Marvel, ді сі, я не знаю. І це працювало як мотивація, котра тебе штовхала вперед, ти виконувати завдання, а, ті, котрі ти виконуєш, або ті, котрі будуть даватись, тому що в тебе вірять. Вірять не тільки твоя сім'я, вірить в таких, як ти, уся держава. Це, ну, просто такий клас, який я, я не можу передати зараз. Але час йде, і е, іноді ти повертаєшся до міста е, з бойової задачі, і іноді мені здається, що те, що коїться там, декому начхати. І є таке відсторонення. Дехто каже, я устал від війни. Якщо чоловік здесь устал від війни, то що тоді казати про хлопців, котрі знаходяться там? Тому цей дисонанс, котрий є зараз, це вибиває трішки з колії. Нам просто треба всім згадати, що було двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли вся країна об'єдналась. Не задля депутатів, не задля Верховної Ради, а задля нашого, нашого майбутнього. Щоб такого більше не було і якось з цим щось робити, проводити якісь, якісь бесіди з цивільним населенням, з військовими, щоб кожен розумів, для чого він це робить. Тому що те, що коїться зараз, це не те, що нам потрібно нашій країні. Я народився в Україні, в незалежній Україні. Я а, воюю, я стою за, за свою країну, за свою державу, в якій я народився, а, в якій буде народжуватися моя дитина. Тому в мене це ідеологічно. Якщо наш сусід, котрий називав себе братом, приходить до нас додому з тим, що він хоче відібрати частину нашого дому, ну, він буде отримувати достойну відсіч.
Зараз єдина мотивація, напевно, йти далі, це все ж таки те, заради чого ми прийшли, це майбутнє нашої держави, моєї сім'ї, наших дітей. Також це наш колектив. Я повторюсь, для нас він як сім'я. І коли ти знаєш, що кожен хлопець буде виконувати задачу, буде туди йти, який би страх не був, ну, це і є та мотивація задля близьких, задля родини, задля майбутнього країни. Ради цього ми і досі продовжуємо лупити нашого ворога. В мене є сім'я, дружина, мої брати, посестри, котрі стоять поряд зі мною. Є багато друзів цивільних, котрі нас підтримують постійно. Вони а, знають, що ми їдемо на завдання, не знають куди, але їм а, це без різниці. Вони просто за нас вболівають, щоб а, кожен з нас виконав завдання та повернувся живим додому. В мене є все. Завдяки цим людям в мене є все.